Крила Ліна Костенко? Ай, правда крилатим грунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі? Сама не літає, а крила має, а крила має, вони ці крила не з пуху пір'я, а правди, чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості над турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії, людина нібито не літає, а крила має, а крила має.